Дощовий день я вирішила присвятити темі розгляду юридичних механізмів розірвання шлюбу з вагітною дружиною. З таким питанням до мене звертався клієнт на консультації, тож я вирішила поділитися з цим, з цією інформацією із вами. Тож, що на дану тематику говорить нам закон? Відповідно до Сімейного кодексу України статті сто десятої, позов про розірвання шлюбу не може бути пред'явлений протягом вагітності дружини та протягом одного року від дня народження дитини. Існують винятки з даного правила у випадку, якщо один із подружжя чинить протиправні дії, які містять ознаки кримінального правопорушення по відношенню до іншого з подружжя або до їхніх спільних дітей. Тобто один із подружжя для сім'ї становить небезпеку. Інший випадок, коли чоловік та дружина можуть подати позов про розірвання шлюбу протягом вагітності дружини, це випадок, коли батьківство зачатої дитини визнає інша особа. Також хочу з вами розглянути свіжу судову практику, яка стосується тлумачення норми сто десятої, а саме частини другої, яка виключає зупинення провадження у справі е, на підставі вагітності дружини. Тож, е, хочу вам сьогодні продемонструвати рішення Верховного суду України, а саме постанова від сьомого листопада дві тисячі двадцять другого року. В даній постанові Верховним судом було сформовано новий висновок щодо застосування частини другої статті сто десятої Сімейного кодексу України. Згідно даної постанови Верховного суду було визначено, що якщо вагітність дружини настала під час розгляду позову про розірвання шлюбу, то дана вагітність не може бути підставою для зупинення провадження у справі, оскільки на момент подачі позову до суду першої інстанції відповідачка вагітною не була. А суть справи полягала в тому, що судом першої інстанції позов чоловіка було задоволено, шлюб між ним та відповідачкою було розірвано, але вже в апеляційній інстанції відповідачка надала довідку про те, що вона перебуває на дванадцятому тижні вагітності.
І, в свою чергу, апеляційний суд зупинив провадження у справі, посилаючись на частину другу статті сто десятої Сімейного кодексу України. Але Верховний суд відстояв права позивача на розірвання шлюбу з відповідачкою, яка перебуває вагітною, з підстав того, що коли він звертався до суду першої інстанції, його дружина вагітною не була.